Я колись ловив коропа на вудочку під самим берегом. Нащо ви закидаєте так далеко?
Ми закидаємо так далеко, тому що зазвичай дуже часто ми їздимо на спортивні водойми або на комерційні водойми, на яких на березі дуже багато рибаків. Ці рибаки починають шуміти, тим самим пресингуючи рибу, риба відходить подалі від берега. Карпфішинг – це гра в шахмати. Коли ти на якійсь дикій водоймі, це гра в шахмати один на один з рибою. Коли ти на комерційній водоймі, це гра в шахмати на трьох на чотирьох, тому що тобі потрібно дивитись, на яку дистанцію закидують твої сусіди. І якщо ти хочеш зловити більше риби, то тобі просто потрібно далі закидувати. Під берегом можливо ловити рибу тільки, я вважаю, на мою думку, вночі, коли сусіди сплять, всі сплять, і риба може вже по чуть-чуть якось по якійсь тропі підходити ближче до берега. І дуже часто рибаки саме так і ловили. Днем ловлять на дистанції сімдесят вісімдесят до ста метрів, а на ніч одне з якихось вудлищ закидають метрів на тридцять, на сорок, там ловлять теж непоганих таких трофеїв.